На кафедрі військової підготовки Луцького національного технічного університету нині сто сорок чотири студенти, з них тридцять вісім артилеристів. Для ефективного та сучасного навчання за сприяння благодійників поповнюється матеріальна база вишу, зокрема, придбано планшет. Сучасна війна є змаганням ай ті-технологій. Планшет став незамінним помічником на полі бою. Саме за їхньою допомогою визначаються та передаються координати позицій ворога. Орієнтовний час для того, щоб аналітично-математичним способом визначити координати, потрібно від трьох до п'яти хвилин, а за допомогою планшету – лічені секунди.
Один з наших викладачів якраз перебуває зараз в зоні бойових дій, і він приїжджав у відпустку буквально на тиждень, і ми також його просили розповісти, наскільки важлива артилерія. І те, що ми від нього почули, воно нас дуже надихнуло, тому що він сказав, що хлопці, ну наскільки це класно, коли ти сидиш в окопі і відстрілюєшся, і ти чуєш в рацію, що починає, зараз почне працювати артилерія, ну це просто боги війни. Саме тому ми дуже вдячні за таку допомогу, ми її дуже цінуємо. І в нас буквально було декілька таких планшетів, і дуже класно, що їх буде більше, і це настільки полегшує ведення бойової роботи. Так само це, грубо кажучи, відгуки тих, хто зараз на передовій, вони повертаються і розказують, наскільки це полегшує роботу.
Планшети від фонду Ігоря Палиці тільки разом передали на кафедру військової підготовки ел ен те у.
Дані планшети будуть застосовуватись навчальною групою бойове застосування підрозділів наземної артилерії. На них буде встановлена система управління тактичної ланки «Кропива». Будуть активовані планшети і після того будуть застосовуватись.
Майбутні офіцери вивчають військову справу як теоретично, так і практично. Постійно відвідують польові збори та відточують навики поводження зі зброєю.
Ми сьогодні отримали для навчального процесу наших здобувачів вищої освіти чудові планшети. Вони будуть використовуватися в тому числі для військової кафедри. Скажу, що, мабуть, є сьогодні благодійному фонду кому допомагати. В основному, звичайно, пріоритет Збройні Сили України, за що вдячні безмежно. Але і навчальний процес має сьогодні низку викликів через те, що війна створює складні умови фінансування. І така допомога від благодійної організації нам просто необхідна, і ми безмежно вдячні за ці можливості.
Можливість сьогодні підготувати професійних військових і є запорукою сильної та непереможної країни.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» дуже багато допомоги скеровує безпосередньо на фронт, але дуже важливо також підтримувати ті навчальні бази, навчальні центри, які сьогодні готують уже завтрашніх військовослужбовців. Оператор дронів зараз на фронті дуже цінна людина, адже навчений оператор допомагає і зберегти життя наших військових, і якомога більше знищити ворога.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.